Знову всіх вітаємо. Котел онлайн. Далі новий день. Все бачимо вже на прихваточках. Корінне повітря зроблено. Потім ми трошки розкажемо, чому саме так робимо, бо було багато варіантів. Верхня частина вже на прихваточках. Йде проварка корінного шва електродами УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. На вулиці знову нічка. Боря завершив роботу на сьогодні, пішов додому. Ну, номер відео не завжди відповідає номеру дня. Не знаю, чи кожен день вдасться знімати. За те, що, можливо, ми не будемо вдома, але там мають прийти хлопці, будемо починати знову будівництво каркасного одного приміщення. По каркасних приміщеннях, так як десь обіцяв додатково зняти відео, воно мало кому цікаве, але є деякі підписники, що дуже цікавилися. Дивимося, як Боря проложив шви.
Шви прекрасні. Прекрасні. Ну, наші хлопці, як то кажуть, халтури не гонять. Але якщо так взяти по рівномірності, бачимо, трошки ширше, трошки вужче. Ну, це так як приблизно як в м-, як в мене виходить. Місцями трошки ширше, місцями трошки вужче. А Влада більш так рівномірно. Хоча такий ідеальний шов. Це так Титан Піс, електрод. Другий проход так само ано тридцять шість фірми Бадм. Я не знаю, як, як наскільки воно видно на відео, якість шва. І край захвачений так, як ми бачили в таких котлах, там можна подивитися котельня два на два п'ятдесят, там просто в інших котлах також заводських багато буває, що напівавтоматом так у краєчок листа займає, а тут ще просто лист в торець стоїть. А тут бачимо аж трошки-трошки, ну начебто воно і нема, от бачимо, тут трошки видно. Трошечки наплив навіть сюди є. Трошечки наплив на цю сторону є. Тобто проварена вже одна сторона, проварена друга. І буде вдівати рубашечку. Вже тут Влад, бачимо, зробив рубашечку. Компенсатор, який у нього все по... Ще, ну, ну, бачимо перший прохід, тільки електродами іоні. Ще буде обліцовочка ано тридцять шість. Все наточена прихваточка, тут вже компенсатор є. Боря підготовив листа, намалював, де мають бути компенсатори. І більше не встиг. На цьому завершений наш день. А, до речі, дуже, то, дуже добре видно, як тут вторинне повітря зроблене. І на цьому трошки зупинюся. Просто е, сама, саме місце, сама форма, принцип подачі вторинного повітря. Ми, як то кажуть, шукали довго, який саме оптимальний варіант. І якщо хто бачив попередні наші відео, ну раніше, там, скажімо, рік назад, є еволюція в цьому. Ми саме перший котел, але їх немає на наших відео ніде. Він без вторинного повітря були, був тако без порожка і от такий був косяк сюди, суцільний. Суцільний. Ну, не від, від самого колосника, десь тут починався. Ну, але цього порожка не було, то бачимо, трошки є порожок. Порожок теж був інколи більший, інколи менший. Ми міняли, шукали, як то кажуть, практикували. На сьогодні зупинилися так, можливо, з часом будемо ще щось змінювати. Потім ми почали думати, як сюди поставити вторинне повітря. Ми потім оце, оцей косяк нам не сподобався тим, що, по-перше, сюди муфту не можна варити в торець. Воно було, ну, зовнішня Сторона, е, якби котла була, муфта получалася, треба було її врізати якимось спеціальним способом. Тут його, ну, ножки робити, якесь там було, у нас приходилося там щось видумувати, вигадувати. Потім ми вирішили цю робити частинку напряму. І отут е, був порожок, і знову йшло тут напряму. Щоб е, нам сильно добре цей прямий кут, добре його, по-перше, муфта ховається з американкою десь там під, під цей поворот, його можна тоді підтискати до стіни котла. Набагато компактніше він стає так, це раз. А два, нам так добре вантажити. Ми цим виступом зачіпляємо, скажімо, десь за борт прицепа, раз, і він туди лягає на задню стіночку, і виходить, ну, сам себе переважує, не треба додаткових зусиль, і можна самому погрузити, хоча він якби не легкий, але можна самому погрузити. Потім ми почали вторинне повітря, такі трубки з нержавіючої сталі в ту пряму робили. Трубки з нержавіючої сталі мене підвели біля сварки, не по сварці, а понад, понад сваркою по живому. Одна трубка дала тріщинку, ми від них відмовилися. Почали робити такого канала, теж в прямому цьому. Але розумієте, коли прямий отут вихід із камери горіння, полум'я тиснеться вгору, і вторинне повітря менше контактує, гірше із самим полум'ям. У такому режимі, в такому варіанті виконання, вторинне повітря краще контактує із полум'ям, якби тут немає йому куди діватися, це раз. І два, є закони фізики, тут де звужується, бачимо саме вузьке місце, далі знову трошки ширше. Подібне карбюраторові в автомобільному дифузор, у цьому місці самий нижчий тиск, тобто виходить підсос. Воно якби затягує силою, воно ніде не дінеться, це фізика. І, ну, ми люди не книжні, я там всіх законів не знаю, як вони називаються, але я знаю, як вони працюють на практиці. І це дійсно, він аж починає гудіти, і коли дивимося, ну там є в мене відео, там де два теплоакумулятори, дуже добре видно, отут з боків, де нема вторинного повітря, зразу тут на виході таке чорненьке, а посередині такий, ну, коричневенький наліт, а трошки вище все, нема взагалі чорного по каналах, тобто вторинне повітря вступає. Тобто, коли ми дивимося всередині топки, відкриваємо дверцята, отут все чорне, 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 чорне. І до вторинного повітря, після вторинного повітря зразу міняє, ну, сам теплообмінник має інший колір. Ну, тобто без ніяких вікон, без нічого. Зрозуміло, що вторинне повітря працює на ура в такому варіанті. Це раз. Два, ми робили щілину, збільшували, зменшували. Ну, коли з надувом ми зменшуємо, бо це було б дуже багато його. Але це на природну тягу. Він буде працювати з теплоакумулятором на природній тязі, цей котел.
І тоді треба більше. Але потім ми почали робити тут якби суцільне всередині пластину. І бачимо, і прорізати отвори. Чому це так? Коли ми чистимо котел, коли зверху падає щось туди, якісь продукти, щось більше не пролетить. Тобто тут канал розширений, і те, що пролетить через цей отвір маленький, воно тут вже ніде не заб'ється, немає проблем. А так воно все падало напряму, коли чистили, там люди, воно десь виступало, теж було не зовсім практично. Ну, і на сьогоднішній день, мені здається, що це саме оптимальний варіант. Ну, так само тут влада зроблено. Так само воно тут зроблено, все аналогічно робимо. Ну і бачимо, вже той котел, що я працюю, тут вже зварено. Вже цей вихід повністю зварений. Все вторинне повітря вже завершено робота. От тут мені люди деколи запитують, що не проварено. Воно проварено із середини, щоб не було зайвого шва. Отако, отакий воно має вигляд. Тобто, якщо раптом щось туди впаде, якийсь продукт, він легенько сюди раз, і тут бачимо на, на скіс, і сюди піддувало. Воно випадає легенько. Вікно там велике, п'ять сантиметрів. Раніше робили трошки менші вікна, і там могло щось забитися. Воно випадає і не створює ніяких проблем. Я вважаю, що це саме оптимальне, ну, тобто на практиці, мені здається, що ми десь вловили той момент. Нарешті такий, що мене задовільнив. Ну, було б ще один нюанс є, якби можна б його регулювати ще дозу, але розумієте, в різних етапах горіння, там на початку його треба взагалі мало, ніхто не буде біля його стояти, більш-менш ми підібрали, щоб воно там було, щоб трошки допалювало, і ну, ка пе де трошки піднімається, і менш проблем з, із теплообмінником, з димоходом. Отак. Ну, цей день завершений. Колоснички ми бачимо теж обварені гарненько. Претензій ніяких немає. Тут трошки незручно, так бачимо, одне на друге находить. Але воно все тут буде прекрасно. Так само тут, бачите, ніде немає, щоб трубка виступала, а такий аж наплив трошки є, щоб воно добре було проварене все. Тобто претензій до якості швів. Хоча я так, ну, я люблю придиратися, хто мене знає більше по життю. Я такий трошки, інколи кажуть, що я нудний, інколи кажуть, що впертий, та мені, до речі, писали за калібрування амперметра, що я впертий, не розумію. Я хочу окремо зняти. Мені казали, треба дивитися канал Ізмаїл Інвертор. Саме я дивився цей канал і регулював по рекомендаціях автора того каналу. Я об'ясню, хто не зрозумів. Ну, це вже інша тема. Бачимо, тут куточки також проварені скрізь. Все проварено, щоб ніде не було в торці.
Так зроблено добротно. Ну, компенсатори ми бачимо там всередині. Все як воно, як воно є. Все як воно є. Ну що, до зустрічі в дні в новому кадрі.